Так, друзі, відповім на коментарі Олександра Городецького е, по поводу того, що Слава буде приймати участь. На рахунок риби один раз учасник має право прийняти участь. Тобто, все, Славу ми більше не беремо. Тому що не може постійно виігрувати один і той же чоловік. На інші розіграші, да, Слава буде приймати участь. Но на рахунок риби один раз і все. С- Слав, не, об- не ображайся. Всім добра, всім пока-пока.